У другій хвилі релізу Dynamics 365 Sales заплановано багато нових і цікавих оновлень. У цьому відео ми познайомимо вас з деякими з них та згадаємо про корисні функції, які були анонсовані в першій хвилі та набули розвитку в другій хвилі оновлень. Штучний інтелект стає все більшою частиною нашого повсякденного життя і змінює те, як ми живемо і працюємо. Можливо, ви чули про Copilot – нову технологію від Microsoft, яка може допомогти розкрити ваш творчий потенціал і змінити спосіб роботи. Copilot – це інструмент, який використовує штучний інтелект і великі мовні моделі, які відносяться до сучасних систем штучного інтелекту. Вони призначені для розуміння і генерування текстів, подібних до людських, на основі отриманих вхідних даних. Це може допомогти користувачам у виконанні складних завдань, таких як написання бізнес-пропозицій, проведення онлайн-зустрічей, підготовка презентацій тощо. За допомогою інструментів штучного інтелекту ви можете приділяти більше часу стратегічним аспектам своєї роботи і менше рутинним завданням. Штучний інтелект автоматизує процес написання електронних відповідей клієнтам і може створювати електронні звіти про зустрічі в Teams в Outlook. Асистент також може додавати підказки та пропонувати відповіді, які будуть згенеровані після того, як клієнт згадає конкурента або бренд під час зустрічі у Teams. Потрібно зазначити, що поки що Copilot працює з англомовними запитами, тож, якщо ви працюєте з іноземними клієнтами, ви вже можете використовувати Copilot в роботі. Зараз я хочу продемонструвати, як працює Sales Copilot. Він запускається кнопкою Sales Copilot з правої сторони і має дві закладки – Чат та Compose. У розділі «Чат» ми бачимо відповіді на наші різноманітні запити про потенційні угоди або ліди. Закладка Compose стає активною, коли ми хочемо написати лист своєму клієнту. Давайте спробуємо попрацювати з Copilot. Коли ми відкриваємо якусь потенційну угоду, Copilot автоматично її підхоплює і формує звіт про те, хто її створив, коли, суму, орієнтовну дату закриття тощо. Далі ми можемо подивитись останні новини з інтернету про нашого клієнта. Натиснемо на кнопку з цим запитом і побачимо три посилання, що пов'язані з нашим клієнтом. Також ми одразу можемо перейти в Bing, щоб подивитись більше посилань. Також звідси ми можемо зробити запит, щоб підготуватись до зустрічі. Тут відображаються усі зустрічі, які плануються найближчі 24 години. Натиснемо на зустріч Review Opportunity та кнопку «Підготувати». Copilot відповідає, що він не може підготувати цю зустріч, тому що тут немає жодної нотатки або листа, пов'язаного з цією зустріччю. Давайте спробуємо підготуватись до наступної зустрічі. Тут Copilot показує, які є нотатки для цієї зустрічі, які були створені раніше по цій угоді, і нагадує нам, щоб ми про це не забули. Також тут є ще декілька інших запитів, які ми можемо зробити. Ми можемо також шукати потенційну угоду в Copilot, набравши частину назви в запит.
Давайте тепер спробуємо додати лист до нашої потенційної угоди. Як тільки ми відкрили лист, закладка Compose стала активною, і тепер ми можемо написати коротко, про що ми хочемо написати в цьому листі. І Copilot запропонує нам текст листа, який ми можемо відредагувати та додати. Copilot запропонував нам варіант листа, і ми можемо його або одразу по кнопці Add to Email додати до листа, або ми можемо його відредагувати, наприклад, попросити Copilot переписати його у дружньому стилі, або додати деталі до листа. Ми додали текст до нашого листа, і звідти ми теж можемо продовжити редагувати його. Ця функція дійсно дозволяє відповісти на листи клієнтів дуже швидко та зручно. Наступна функція, про яку поговоримо, це спілкування з клієнтами за допомогою SMS. Ефективне залучення клієнтів є важливим засобом побудови та підтримки відносин з ними для укладання угод у сучасній бізнес-індустрії. Дуже важливо зустрічатись з клієнтами там, де вони вважають за краще. Оскільки світ змінюється в бік цифрового способу життя, все більше і більше клієнтів хочуть, щоб з ними зв'язувались за допомогою SMS. Навіть продавці вважають SMS зручним та ефективним каналом для надсилань нагадувань, швидких оновлень або відповідей на запитання клієнтів. Ця функція дозволить вашим продавцям взаємодіяти з ключовими клієнтами та особами, які приймають рішення за допомогою SMS під час поточного процесу продажів, а також будувати та підтримувати довготривалі відносини. Тепер ви можете спілкуватися з клієнтами за допомогою панелі SMS-чату в розділі «Справи». Ви можете вибрати розмову та продовжити її, надсилаючи нові SMS. У формі SMS ви можете вибрати шаблони для повідомлень або створювати власні, щоб надсилати персоналізовані повідомлення клієнтам. Коли ви відкриваєте розмову з контактом, у вас підтягуються у випадаючому списку пов'язані з цим клієнтом потенційні угоди, і ви можете одразу перейти до розмови по вибраній угоді та продовжити її. Також у формі SMS відображається звіт про доставку, нижче ви можете вибрати шаблони або створити свій власний шаблон. Також ви можете вибрати номер телефону, якщо вам або вашій команді присвоєно кілька телефонних номерів. Ви можете вибрати номер, з якого ви хочете надсилати або отримувати повідомлення. У контакта, якому ви надсилаєте SMS, повинно бути заповнено поле з номером телефону. Коли ви надсилаєте SMS, програма створює активність і прив'язує її до шкали часу. Тут ви можете бачити, що додалось ваше SMS. Ви можете надсилати клієнту текстове повідомлення SMS одразу зі списку «Мій робочий список», натискаючи кнопку SMS. Тут ви можете відправити SMS з віджиту «Далі». Коли ви натискаєте на текстове повідомлення, відкривається панель розмови, де ви можете набрати своє повідомлення або вибрати шаблон.
Також вибрати номер. Бачимо, що тепер зручний канал спілкування через SMS легко використовувати продавцям з будь-якого місця застосунку. Також тепер додана можливість увімкнення підтримки для налаштування користувацьких провайдерів як частина налаштування SMS. Сюди також входить підтримка налаштування Azure Communication Service як провайдера, можливість додавання кількох номерів до налаштованого провайдера, присвоєння доданого номера користувачеві або команді. Для налаштування користувацьких провайдерів потрібно залучати розробників, але всі кроки описані в документації. Якщо ви вже знайомі та користуєтесь прискорювачем збуту, то для вас є хороша новина. Завдяки оновленню завантаження форм акселератора продажів швидкість переходу до нових записів значно зросла. Далі пропоную розглянути, що змінилось в послідовностях акселератору продажів. Загалом, послідовність прискорювачів продажів у Dynamics 365 Sales може допомогти продавцям визначити пріоритети своїх завдань і зосередитись на тому, що має найбільше значення. Надаючи робочий список майбутніх заходів і завдань на основі штучного інтелекту та предиктивного скорингу, послідовності прискорювачів продажів можуть допомогти продавцям бути більш продуктивними та ефективними, а також гарантувати, що вони зосереджуватимуть свої зусилля на угодах, які з найбільшою ймовірністю призведуть до позитивного результату. За допомогою аналітики, що додана в послідовності, менеджер може відстежувати загальний прогрес та ефективність послідовності. Він може визначити кроки, які займають більше часу, або шляхи послідовності, які працюють не так, як очікувалось, і, використовуючи цю інформацію, оптимізувати послідовність. Відстежувати вхідні та вихідні потоки на кожному кроці, щоб визначити шляхи вдосконалення кроків для покращення результатів продажів та продуктивності послідовності. Заглиблюватись в деталі, щоб визначити зміни, які допоможуть підвищити ефективність та результативність, визначати відхилення від процесу, щоб знайти області, на яких слід зосередитись. На першому кроці відображається наступна інформація для послідовності в цілому. Загальна кількість записів, які потрапили до послідовності, включаючи кількість записів, які перебувають на стадії обробки та вже оброблені, максимальна кількість кроків, зроблених для обробки послідовності, і середня кількість днів, необхідних для її завершення. Причини, через які послідовність від'єднано від записів, число, вказане під кожною причиною, вказує на те, скільки записів було від'єднано з цієї причини. Наприклад, послідовність від'єднується від запису, коли продавець завершує її. Потрібно зазначити, що аналітика недоступна для кроків з умовами. Також тепер стало можливим використовувати A/B-тести в послідовності. A/B-тести допомагають вам вивчити шлях послідовності на основі тригерів, що дозволить вам зрозуміти, як найкраще достукатись до ваших клієнтів. За допомогою A/B-тестів ви можете визначати, який канал або стратегія розсилки контенту призводить до більшого успіху. Кожен тест порівнює контрольну групу користувачів версія А з варіантом версія Б. Контрольна група отримує досвід за замовчуванням, експериментальна група отримує інший досвід або повідомлення. Порівнюючи результати груп, ви можете визначити, яка з них є найбільш ефективною. Зазвичай послідовність виконує весь тест автоматично. Тест починається з насилання версії А і Б невеликій частині вашої аудиторії, яка проходить через послідовність. Потім послідовність аналізує результати взаємодії та обирає переможця на основі обраних вами критеріїв: кількість кліків, відсоток відкриттів або мета послідовності. Потім послідовність автоматично надсилає версію переможця решті аудиторії. Наступна функція, що додає зручності у використанні послідовностей, це попередній перегляд послідовностей. З цим розширенням ви зможете відкрити огляд послідовності прямо з ліда і бачити загальну кількість кроків, кількість витрачених днів, час, необхідний для завершення та інші деталі. Переглянути завершені або майбутні кроки та дії. В подальшому планується можливість редагувати кроки послідовності прямо з панелі перегляду. Тут буде можливо дізнатись, хто з членів команди завершив різні кроки і хто буде працювати над майбутніми діями. Давайте завершимо цей крок, відправимо лист та подивимось, як зміниться відображення послідовності. Як тільки ми відіслали лист, ми бачимо, що цей крок у нас завершено, і ми перейшли до наступного кроку, і тут видно, скільки днів потрібно очікувати і який наступний крок. Це все з другої хвилі релізів Dynamics 365 Sales. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку на це відео. До нових зустрічей!